Усім доброго дня та здоров'я. Ось уже минуло два тижні від моменту прийняття перших заявок по безпечному кредиту два відсотки у Польщі. І я переглядав сьогодні аналітичні і фінансові видання і публікації на рахунок цього безпечного кредиту, що ж думають експерти на цю тему. І натрапив на досить цікаву публікацію експерта світового рівня по фінансам і кредитам. І там він проводить якби аналізи іпотечних кредитів раз на якийсь час. Ну і згідно цього аналізу вийшло так, що цей безпечний кредит два відсотки польський вийшов на перший, на перше місце, отримав в цьому світовому рейтингу, що є досить цікавим, бо до недавнього часу вважалося, що іпотечний кредит в Польщі має найбільшу ставку процентування у світі. Ну і не дивно, бо ви самі зауважили, що банки польські перестали видавати кредити в, впродовж останнього року. І це було в досить значній мірі пов'язано з ситуацією епідеміологічною у світі і Польщі, а також з великими темпами інфляції і різними іншими факторами. Послухайте, будь ласка, в цьому відео моїх кілька міркувань на рахунок цього іпотечного кредиту два відсотки. Я вважаю, що це досить хороша програма. Я рідко коли помиляюся, той, хто мене довше знає, знають, що я досить добре передбачую геополітичні там зміни і ситуації, і в тому числі і політичні. От, і це ще почалося ще з чотирнадцятого року, і досить рідко я помиляюся в своїх прогнозах, а тому думаю, що моя думка заслуговує на вашу увагу. Це відео знімаю в машині, бо просто на роботі не було сил, постійно відволікають дзвінки і всякі різні справи. Отож, чому, з чого все почалося? Сама, сама ідея цього безпечного кредиту була така, заложена в польському уряді, щоб вернути стопи процентові до рівня, який був перед коронавірусом. Тобто в момент, коли найбільше видавалося кредитів іпотечних на житло і на купівлю житла на території Польщі, от більш-менш була така ставка. Так? Як тільки почався ця загроза стану епідеміологічного, так воно тут називалося, зразу же почався попит, паніка, люди почали купляти все підряд, всю нерухомість, яка була, тільки люди зметали І купували за будь-яку ціну, і, і просто ціна так росла до певного моменту, аж поки рік назад ринок нерухомості впав на саме дно і зупинився практично до сьогоднішнього дня він був зупинений. І зараз відбувається досить цікава ситуація, оскільки тридцятого нуль шостого, тобто тридцятого червня, закінчився цей загроза епідеміологічна закінчилася, ще плюс тридцять днів якби обов'язують якби оці засади, пов'язані з коронавірусом, так, а пізніше вже цієї загрози епідеміологічної не буде. Ну і відповідно ринок нерухомості починає оживати, і більше того, в продавці нерухомості починають підносити ціни на нерухомість, тобто починають підтягувати до цих кредитних лімітів по безпечному кредиту два відсотки, починають підтягувати ціни нерухомості до п'ятисот тисяч, а в деяких випадках до шістсот, до сімсот тисяч, тобто до максимальних лімітів. І звідси висновок, що ціни на нерухомість будуть рости. Це без варіантів. Вони будуть рости, згадаєте моє слово. Значить, друга, друге моє міркування на рахунок вату. Якщо ви не знали, то в зв'язку з коронавірусом було продавців звільнено від сплати вату в магазинах, тобто ват не платився. Ми не платили щонайменше вісім відсотків ціни, а в деяких випадках двадцять три відсотки ціни від товарів ми не платили в магазинах. Ну і відповідно, якщо ведеться будова, чи, наприклад, ведеться ремонт, то відповідно потрібно купляти ці матеріали. Ну і тепер закуп таких матеріалів буде в'язатися з тим, що зростуть ціни на ціну ВАТ. ВАТ – це податок на додану вартість, якщо перекладати на українську мову. Ну і така ситуація, до кінця я там не вникав в цю тему, але максимально вона може продовжитися до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, що ВАТ на товари, які продаються в магазинах, не буде піднятий. Ну і тобто стоїть питання часу, наскільки, коли і наскільки зростуть ціни на певні товари та послуги. А вони зростуть, і це відповідно вплине на ціну нерухомості. Тобто нерухомість відповідно автоматом може зрости там плюс вісім відсотків, а в деяких ситуаціях і плюс двадцять три відсотки ціна на нерухомість. Третя справа – це політика ПІС. Якщо ви не знали, що таке є безпечний кредит два відсотки, це є передвиборча програма ПІСу, одна з частин передвиборчої програми ПІСу. ПІС – це право і справедливість, правляча сьогодні політична партія Польщі.
Ну і вони однією з таких програм мають безпечний кредит два відсотки, оскільки вони знають, що є багато молодих людей, котрі тут в Польщі працюють, не доробилися до власного житла, в досить багатьох ситуаціях взагалі не мають вкладу грошей, щоб зробити вклад власний на закуп такої нерухомості. Ну і відповідно до цієї категорії молоді було спрямовано цю програму «Безпечний кредит два відсотки». А це досить широка категорія людей до сорока п'яти років, це практично половина Польщі, так, і це досить розумний такий хід політичний цієї правлячої партії. Так, щоб ви собі мали на увазі. І до чого я веду? До, до того, що скоро будуть вибори. От, і є коаліція ПІСу, а є, наприклад, їхні опоненти з платформи обивательської. Ну і до чого я веду? До того, що якщо би ПІС виграв і далі, то цей безпечний кредит буде і далі видаватися в подальших роках. Якщо ПІС програє, то не виключено, що платформі обивательській чи, наприклад, якійсь іншій партії, хоча я не бачу тут реальних кандидатів, то, то може бути така ситуація, що ці люди, які перші взяли оцей безпечний кредит, вони залишаться при цьому безпечному кредиту два відсотки, а, наприклад, інша партія вже скасує оцю програму в наступних роках і заява на безпечний кредит вже не будуть прийматися, таке не виключено. І тому е, також це промовляє на користь того, що якщо брати цей безпечний кредит, то якомога швидше. Ну і зараз я, наприклад, спостерігаю, до мене люди звертаються, починають продавати майно на Україні, звертаються до мене з проханням допомогти продати це майно, оформити довіреності. І я їм в цьому допомагаю і людям також акцентую на цьому увагу. Четверте, що я хотів би згадати, значить, за цей рейтинг світовий кредитів іпотечних на нерухомість. Як я вже згадав, один з експертів назвав цей безпечний кредит безпрецедентним е, таким явищем, якого раніше не було, оскільки е, країна, де іпотечні кредити займали останні місця в цьому рейтингу, е, раптом стає е, цей кредит, займає перше місце в цьому світовому рейтингу іпотечних кредитів. Так що це також промовляє на користь цього безпечного кредиту два відсотки. Наступне, що варто згадати, це гарантія польського уряду в тому, що уряд буде погашувати частину цього кредиту, і це заложено вже в державних програмах. Навіть якби прийшла інша партія, ті, хто взяв цей кредит, То держава буде дофінансовувати мінімум десять років до сплати цього кредиту. І ви маєте гарантію не від якогось сусіда, чи там незнайомої особи, чи від якогось там банку, а маєте гарантію від держави. Від держави. Найвища, ну, фактично, міра гарантії. Більшу гарантію вам можуть дати хіба що ваші найближчі люди, яким ви довіряєте. Наступна річ, ціни на житло починають після річної такої паузи починають рости і починають підтягуватися під межі оцього безпечного кредиту. І це я вже згадував, що це пов'язано з тим, що девелопери починають підтягувати ціни на продаваєме житло до п'ятисот тисяч. От, наприклад, з трьохсот вісімдесяти там підтягують зараз близько до п'ятисот тисяч. Ті, хто мали ціни на нерухомість п'ятсот п'ятдесят тисяч, підтягують на сімсот тисяч злотих. От, і відповідно робіть відповідні висновки. Хто перший, той ще залапається за більш-менш дешеві, дешеві ціни. Наступна річ, цей кредит, безпечний кредит можна отримати без власного вкладу, ну, але відповідно потрібно за це заплатити відповідну ціну. Це становить один процент від суми кредиту. І є та, така інституція Б Г К, Банк Господарства Крайового, котрий виступає фактично поручителем. Якщо у вас немає назбирано тих двадцять процентів вкладу власного, ну, то ви можете попросити, щоб вас поручився от такий банк. Ну, а тепер на закінчення відео хочу вам зачитати кілька банків, які зараз станом на вісімнадцяте липня видають такі кредити. Значить, Аліор Банк, П К О Б П, Велобанк, П К О С А, П К О Б П і П К О С А, хто не знав, це два різних банки і дві різних політики. Я зараз вам розкажу, як, як це відбувається. Наступний банк, котрий видає, це є Спółdzielcza Grupa Bankowa, С Г Б Банк. Також банк Spółdzielczy Rzemiosła в Кракові видає такий кредит. Банк Польської Спółdzielczości Б П С А видають такі кредити станом на вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Ще кілька банків подали заявку і проводиться розгляд. І в найближчих днях, я думаю, їм дозволять також приймати заявки і видавати ці кредити в межах безпечного кредиту два відсотки. Ну і, на мою думку, один з таких банків, який подався, це є М-банк. Досить хороший банк, на мою думку.
В плані того, що немає там ніяких підводних каменів і досить така прозора політика. І він на фоні того всього, що діється на, в банківській справі Польщі, дуже гарно відрізняється в позитивній ситуації. Хто буде мати можливість, якщо цьому банку нададуть можливість давати кредити, варто зайти туди і попитатися в експертів, чи які там умови, щоб отримати цей кредит. На рахунок тих моїх клієнтів, які живуть в місті Кемпно та околицях, тут маємо три банка, в які ви можете вже зараз поїхати і попитатися на рахунок цього безпечного кредиту два відсотки. Перший банк – це є Пе Ка О Б П, так, найбільший банк Польщі, який знаходиться в Кемпні на ринку. Вони приймають вже такі заявки. Одне єдине, що люди жаліються, що там зараз відбувається такий безпорядок, що ніхто нічого толком не може сказати. Це пов'язано з тим, що досить багато людей цікавляться тим кредитом і просто не встигають якісно обслужити клієнтів. А тому поки що така ситуація в Пе Ка О Б П. Натомість відгуки про Пе Ка О С А, є таке відділення банку в Острешові, відкликаються набагато краще, набагато краще ставлення до клієнтів, але, мабуть, це пов'язано з тим, що менше клієнтів звертаються за, за такою інформацією. Ще є банк на ринку Аліорбанк. Теж можна звернутися, проведуть розрахунок, розкажуть і покажуть на рахунок цього кредиту. Взагалі, <clears throat> як відбувається отримання кредиту, це процес досить простий. Ви збираєте свої умови о праці чи умови злицення, берете ваші піти за останні роки праці на території Польщі і йдете в банк, ну, також захопивши з собою інформацію по продаваємій нерухомості. Якщо у вас є, наприклад, умова przedwstępna купівля-продажі цієї нерухомості, берете її з собою і, відповідно, далі вже банк проведе експертну оцінку, вицінить, скільки ця нерухомість може коштувати, відповідно, вицінять, скільки вони можуть дати кредиту і які умови кредитування вони вам вже тоді скажуть. Сам час отримання децизії кредитної, рішення кредитного, це виносить від кількох тижнів, ну, до місяця часу. Зазвичай це так триває і вже фактично житло буде в ваших карманах.
От, на рахунок цих інших банків, що я би хотів сказати, ну, варто користуватися послугами того банку, в якому ви будете впевнені, який має хорошу, добру історію і довгу історію, так? Ну, варто, мабуть, користуватися так званими реномованими банками. От. І не найгірший варіант, звичайно, буде це Пе Ка О Бе Пе банк, тільки то, що потрібно трошки, щоб ситуація внормувалася, але навряд чи вона внормується, буде попит ще більший. Зараз просто сезон відпусток, все розраховувалось на те, що кредит оцей безпечний будуть люди брати після відпусків, а оказується, вже в перші дні вплинуло там за близько дванадцяти тисяч заявок на цей безпечний кредит. Люди задекларували, що хочуть його отримати, ну і почали цікавитися. Тобто заінтересування колосальне даним кредитом. Так що робіть свої висновки, варто чи ні. Якщо б у вас були проблеми з оформленням дозволу на купівлю земельної ділянки, чи там хати, чи, наприклад, квартири в прикордонних районах Польщі, бо в межах п'ятдесятикілометрової зони прикордонної потрібно отримувати дозволи на купівлю квартири в таких місцевостях, наприклад, як Щецин, чи там, наприклад, Перемишль. От, так що звертайтеся, мої контакти будуть в описі до даного фільму. Допоможу вам отримати дозвіл на купівлю вашого омріяного житла на території Польщі. Всім дякую за увагу, до зустрічі.